О, добрався до своїх іграшок. Да, Святославчик, сонечко. Каже, не чіпай, я тут роздивляюся. Що в мене тут є у цій сумочці? Ось я трактор знайшов. Да? А тут Фенді качається, бачиш? Фендюшка, що случилось? Що трапилось? Чого ти сердишся? Що не так? Що не так? А. <laughs> Бач? Да. Ото вона така. Да, зайчику? Ох, і смачний трактор. Да? Кажу, там зуби, бабуля, ти що, не розумієш? Да. У нас жалюзі позакривані, бо було то жарко, то я вже так і лишила. Ну, зараз плюс двадцять шість, це так, нормально. А вночі плюс тринадцять було. Холодненько. Я ще й відкрите вікно лишила, то ми з Фендюшкою змерзли. Да, Святік? Святік. Скоро мамулечка наша приїде, да? А, а ця обнюхує ходить. Оце вже раденьке. <laughs> Я не знаю, хто більше радий, чи Фенді, чи е, Святік Фенді. Сумувала без нього, да? А. Так, зараз і вона там тобі допоможе. Ага. Грається, грається, грається. <laughs> Да. Ти граєшся з Фенді? Ага. Да. <laughs> Грається з Фенді. Вона не, не забирає. О, дивиться, поки він награється, потім уже бере сама. М? Не дає тобі, Фендюшка. Не дає. Ну, вже кинув. Ну, да. Так ти ж їй кинь, а що ж ти так кинув? Візьми їй кинь. Да. М? М.
<laughs> Що ти хочеш? Що Святик хоче? <laughs> Святик хоче на ручки? Ах ти ж. Угу. Так, забира, забира, все. А, гратись хочу. О, так, каже, я кину тобі, кину. Да. Вийшли на після обідню прогулянку. Чи можна сказати і сон, да? Ой, сьогодні гарно. І не жарко, і чого ми будемо сидіти у хаті. Ми покушали і вийшли на вулицю. І, здається, ми скоро <laughs> будемо і спати, да? Ну, ми там перший сон дуже погано поспали. Десь так, ну, взагалі, десь сорок хвилин, мабуть. А тут ось машини їздять, не знаю, що вони там роблять, що вони. То і трактор. І він же це прислухається, йому ж все цікаво, да? Що воно там їде? Ну, ми не виходимо. Що вони їздять? Я думала, нам засипають дорогу. Ні. Бо в нас то там такі вибоїни. Ну, а щось їздять. Да, зайчику? Ну, і ми поїхали отут у дворі в тіньочку, да? Да, каже. Да? І балакать щось я не хочу. <laughs> Не хочу. Бабуля крем ось не розмазала. Ага. Да? Каже, я спати хочу, чого ти причепилася? <laughs> Да, зайка. Хороший хлопчик. Да? Ти хороший? Самий кращий. Да, самий кращий. Каже, я хочу оце закритися, мабуть. <laughs> Да, сонечко, ти хочеш закритися? Угу. То я зараз, зараз я закриюсь. Щось не виходить. Так, ну ладно, поїхали, бо ми зараз будемо вставати. Опа, бубух! Ой, на. А, отак? <laughs> Ту-тут, ту-тут. <laughs> Кажи, поїхали, отак, тіньочки. А він в першій половині дня заснув ото трішки. Ну, я поки то все, то те, а потім взяла сапку і тут трішки просапала. Ну, я не закінчила, там за трояндами ще лишилось у мене. Да. Отак. Трішки бабуля щось зробила.
Да, каже, з таким хлопцем нічого ти не зробиш. Ну, я ось лишила сапку. Думаю, якщо він засне, то я там закінчу. Да? <laughs> Ку-ку! Ось так. <laughs> Да. Да. А Фенді спостерігає за нами. Де Фенді? Дивися, де Фенді? О, там Фенді. Бачиш? Бачиш, де вона? Де прижмурилась? Вона тобі рада страшне, ну. Да, ну спати хоче. Кажи, йди сюди, йди, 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 йди. Святік ручками отак, іди, йди, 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 покажи. Отак, йди. Отак, іди, йди, йди, йди. Да. Угу. Кажи, йди сюди. Іди сюди. Ага. Іде, бачиш? Іде до тебе, йде. Дивися, йде. Да, іде. Бачиш? Прийшла. Отак. Ага. Ой, де вона там? Де вона пішла? Он вона пішла. Ой. Так у нас. Так я піднімаю, а ти кидаєш. Чого? Да. Да. Ай. Побалакай трішки. Що там? То ворота у нас. Сюди-туди вітром ганяє, не бийся. Угу. Я закінчую прополку вже. Ми спимо в тіньочки. А мама поїхала. О, уже прокинувся.
Так, бабуля трішки-трішки не закінчила тут. Ну ось до гвоздики і тут до туї. Ну, він зараз засне. Щось приснилось, мабуть. Все, заснув. Я закінчу швиденько. Ой, трішки бур'ян. Небагато. Віка приїхала і поїхала. Каже, не могли раніше прислати. Ну, прийшли, вона заказувала Святіку взуття, так що буде розпаковка. Ой. Тому ми вийшли і самі спимо. Ну все, я тут закінчила. Сьогодні можна не поливати, тільки отам по краю, де я живці садила іберійку, полью, а тут хай буде так волого. У мене тут є ялівець. Як його можна назвати? Я забула. Горизонтальний, ну, він повзе, в мене там посаджений. І тут я його прикидала землею. І, ну, це вже, мабуть, восени його відціля викопаю, бо зараз... І він дав корінці, я тут подивилася. Ну, оце так. Звичайно, да, навіть оця температура, що зараз, плюс двадцять шість, для троянд це дуже жарко. Так, ну все. А, тобі хтось телефонує. Вікуля поїхала на почту і привезла ось пакетик. Ну, що в цьому пакетику зараз я вам покажу. Та зараз відкрию ножницями, бо це як завжди тут. Так. А тут іще <laughs> ось іще пакетики. Так. Ну, і тут ось такі. Зараз буду відкривати і показувати. Добре, що ножниці взяла. Чомусь ці два так в пакетах, а один оцей ні. Ось так. Три пари. Коли ж ми їх встигнемо поносити? Ой, не відкривається. Воно. Так.
Ну, примірку вони чи будуть робити, чи ні, не знаю. Зараз от дивіться, які вони. Здається, два одинакові. Ні, не одинакові, вони трішки різні. Зараз я пакети пооткриваю. Теж тут заклеєно все. Угу. Ось такі топунці, подивіться. Це ж чудо просто. Це перші. Ну, я всі розпакувала, мені дуже подобаються оці, але й ці гарні. Значить, дивіться, доставка безкоштовна. Оце заплатила вона шістсот гривень за оці сандаліки. Ну, а які вже нам згодяться, вона каже, ну, які йому підійдуть. Ну, вона взяла три пари, оце такі гарнючі. Будемо примірку робити. <laughs>
Вот эти самые маленькие.
Оце саме маленькі? Ага, я поняла. Оце саме маленькі. Значить, спочатку починаєте з оцих, а, а мені оці дуже сподобались.
Угу. Ну, я разные специально взяла, чтобы.
Гарні, гарні.
Угу, это типа.
Та і завтра зніму. <laughs> Дивіться, оце ми, це дванадцять, дванадцять сантиметрів, а ті по тринадцять.
Угу.
І оце один поміряла, я кажу, така друга. Вона каже, не буду, я думала, ти завтра знімеш. Так мені ж хотілося показати.
Тоненькие, мягенькие.
Ой, оце будемо топати.